Астроранок шістнадцяте липня, день ніжності та чарівної точності. З вами я, Вікторія, та наша ластівка передає вам інформацію про астрологічні хустини, де сьогодні панує місячна діва, знак тонких деталей, краси в простоті та вміння бачити суть речей. Хустина дня зачаровані – це не просто аксесуар, це ніжність, обгорнута у шовк. Саме така хустина відповідає настрою сьогоднішнього дня. Спокійна, витончена, мрійлива, мов дотик ранкового світла. Діва любить продумані образи, делікатну красу, символи, які несуть сенс. Зачаровані – це хустина про внутрішній стан, про погляд у глибину себе, про невимушену жіночість. Сьогодні її варто вдягнути тим, хто хоче бути почутою не голосом, а присутністю. Порада дня: замість метушні сповільнись, замість гучних рішень вибери те, що говорить серце. І нехай твоя хустина зачаровані стане знаком, що ти не випадкова, ти створена з сенсу, світла й шовку. Напиши мені, якщо хочеш її собі. У твоїх руках вона засяє ще краще.